Медична допомога на фронті є однією з головних складових бойових дій. Надання допомоги на фронті, швидка евакуація та стабілізація стану пораненого дозволяє не лише зберегти його життя, але і за можливості забезпечити передумови для успішного лікування, а отже, для повернення солдата в стрій, що підвищує боєздатність підрозділу. Українська армія вже майже 10 років впроваджує новітні системи військової медицини, завдяки чому багато поранених не просто виживають, а й навіть повертаються у стрій. На відміну від російської армії, де поранених, як на цих кадрах, кидають або ж просто іноді добивають на полі бою, українські бойові медики ведуть боротьбу за кожне життя і досягають неймовірних успіхів, яким дуже часто заздрять лікарні глибоко в тилу. Важливу роль у медицині грають стабілізаційні пункти. Саме сюди доставляють солдата, пораненого на полі бою. Розташований зовсім недалеко, буквально за кілька кілометрів від поля бою, стабпункт нагадує відділення швидкої допомоги. Тут стан пораненого стабілізують, надають першу допомогу, а головне – одразу вирішують, куди він має вирушити далі. Kyiv Post вирушає на один з найнебезпечніших напрямків – Торецький, щоб поглянути на роботу стабілізаційного пункту бригади Нацгвардії «Азов».
Ти говориш: сонечко, все добре, зараз ми знімемо турнікет, зараз тобі поставимо катетер, зараз поміряємо тобі тиск, зараз буде укольчик, треба там на бочок лягти. Тобто ти з ними говориш. Поки ти з ними не говориш, вони не заспокояться.
Ольга, саме вона приймає поранених і починає необхідні заходи в цьому стабілізаційному пункті Азову на фронті. Ми вражені тим, що бачимо всередині. Скажу зі свого досвіду, це один з найбільш сучасних стабілізаційних пунктів, які ми бачили. Це справжня лікарня, зроблена на рівному місці недалеко від фронту. Крім всього асортименту ліків, крові всіх груп резусів, плазми, тут присутні УЗД для дослідження стану внутрішніх органів і рентген.
Це великий зал для трьох тяжких бійців. Якщо, типу, там вони більш легкі, то ми можемо їх прийняти також, типу, тобто не чекають. Де сортування бійців по пріоритетності, тобто більш тяжкий спочатку, потім хлопці, які можуть почекати. Прив'язування судин, постановка центральних катетерів, ми капаємо кров при необхідності, якщо тяжкі бійці, якщо в них є геморагічний шок, у нас є все необхідне для цього обладнання.
Вона показує не лише обладнання, яке є, а й розповідає про особливості роботи. Поранених може бути дуже багато одночасно. Важливо вчасно зрозуміти, хто з них тяжко поранений, хто потребує допомоги першим. А далі починається те, що вони називають простим словом «робота».
Це можуть бути штурми, можуть бути там ще якісь дії, зачистки. Максимальна кількість була за день 36 бійців. Частіше всього це скиди з дронів, вони є не металевими, вони є алюмінієвими, тому це різні воспи, тобто дрібні осколки поранення кінцівок, типу там рук, ніг. Вони можуть бути легкі, там просто, типу, коли поверхневі частини шкіри, ти просто там в уламках, наприклад. Там вони затягуються, і це вважається легкий боєць. Є важкі, коли там є серйозний скид, Типу там граната, розриваються кістки, м'язи, це може бути травматична ампутація. Також бувають замінування, які роблять дистанційні. Хлопці наступають на ліпістки або іншу заміновані якісь там предмети, які знаходяться, і це ампутація кінцівок, на жаль, одразу. Хімічна зброя, да, дуже багато скидання скидів з якимись хімічними речовинами. Які речовини, ми не знаємо. Потім хлопців, типу, у них немає травм, але вони довго відновлюються, тому що це враження дихальних шляхів, типу, і загальний стану організму. Типу, вони цим дихають. Якщо вони, наприклад, у них є ще дрібні осколки поранення, плюс в них отруєння газами, вони не можуть повноцінно оцінювати свій стан, типу, і також це затримує евакуацію.
Вона, висококваліфікований медик, до повномасштабного вторгнення працювала в одній з великих приватних клінік Києва. На її здивування, її колеги не підтримали її вчинок мобілізуватися і працювати бойовим медиком. Вона каже, не могла вчинити інакше, хоча це буває дуже морально важко і боляче.
Це інше життя, інші цінності. Типу, це важко, коли ти качаєш бійця, а потім там бачиш його фото в інтернеті, де виставляють, як він був гарний, молодий, там його дружину, сім'ю. Типу, або коли ти знаєш, що медика твого батальйону, якого, типу, там, ну, якого ти гарно з ним спілкувався, він зараз лежить десь там згорівший. Там пряме попадання в броню, коли вони їхали, і в нього його розірвало. Розуміння, що, наприклад, у нас бувають бійці з турнікетами довгими, коли нема можливості зробити конверсію, ти розумієш, що ти з ним говориш, а йому зараз відріжуть ногу. Це дуже тяжко. Типу, там він може бути свідомості, у нього все хорошо, там, типу, все нормально, він там п'є водичку, тобі щось показує, там мемчики на телефоні, ти розумієш, тобі щось внесуть і йому ногу відріжуть. Тому що, ну, врятувати в неї вже неможливо, там турнікет, типу, максимальна кількість годин. Тут або нирки, і він помре, ну, взагалі, або йому просто ноги відріжуть.
Поки не воруши ногою, зараз рентген зробимо.
Летить комарик.
Як турнікет був?
Ну, я его просто зацепил, потому что мы остановились было. Там еще работали. Но я его не затягивал.
Кулак бажано розслабити. Ручкою зараз не рухай, ще зафіксую катетер.
Прямо під час нашого перебування на стабпункті сюди доставляють бійця. У нього уламок боєприпасу вразив ногу. Незважаючи на біль та шок, стрілець тримається стійко і сам лягає на стіл. Медики швидко опитують його, який характер поранення, ставлять катетер, роблять місцевий наркоз і починають шукати уламок. Пробують встановити його положення спершу мануально, потім підключають рентген. Спочатку сперечаються, чи алюмінієвий він від дрону, чи сталевий залишок від міни. Після кількох хвилин пошуків та ідентифікації починається операція, яка відбувається дуже швидко.
Ми виявили на рентгені уламок, що уламок досить великих Що уламок досить великих розмірів, що знаходиться він не дуже глибоко і може бути швидко видалений. За допомогою рентгенустаткування, рентгенобладнання ми визначили точне його місце знаходження і за допомогою магніту видалили. Ну, робиться розріз в проекції уламку. Вони досить металеві уламки реагують на магніт. Навіть якщо вони знаходяться глибоко, буває, що ти або бачиш, як шкіра піднімається над магнітом, ну, тобто воно притягується і формується такий горбок.
Володимир, хірург стабілізаційного пункту, показує нам на рентгені уламок, який уразив ногу бійця. Він цивільний лікар, мобілізувався півроку тому і каже, багато чому навчився на фронті і підняв свій рівень як лікар та спеціаліст.
Військова хірургія, то, чим ми займаємося тут, вона там, принципові якісь навички, ходи операцій незмінні, але досить серйозно, щоб я не сказав радикально, відрізняється метод організації. Тобто тут не дається допомога в повному обсязі, бойова травма лікується поетапно. Є декілька етапів надання хірургічної, медичної і в тому числі хірургічної допомоги для того, щоб вдосконалити свої знання і спрямувати їх на саме цей вид хірургії, потрібно дещо змінити в своєму баченні як там цивільного хірургу. Добре в нашій бригаді – це те, що командування розуміє, що навчений військовослужбовець, навчений спеціаліст – це набагато краще, ніж людина, яка, ну, там, не з власної волі, без відповідних знань і навичок потрапила в армію.
Щоб покращити і пришвидшити свою роботу, медики Азову йдуть на певні хитрощі і винайдення різноманітних пристроїв для допомоги. Як, наприклад, ця мотузка з інструментами прямо над столами.
Бо це зручно, типу, це максимально зроблено для всієї зручності. Є поранений, тут голова, там кінцівки. Наприклад, треба зрізати йому одяг. Типу, береш ножнички, ось, і зріжаєш йому вже одяг. Все. Ножнички там викинув, не знаю, на підлогу, куди-небудь, типу.
Мабуть, найскладніші операції – це ті, які не допомогли людині.
Тому що будь-яка операція робиться з тим, щоб врятувати життя чи здоров'я. Коли попри вкладений час, сили не вдається врятувати людину, думаю, що це, в принципі, найважча операція.
Втім, день нашого візиту був щасливим днем. Поранені, що прибули сюди, були врятовані. Можливо, тому що це був день Різдва. В сусідній кімнаті з операційною кухар стабілізаційного пункту, позивний «Сова», готує різдвяну вечерю.
Немає меню у нас. Сніданок повинен бути, обід і вечеря. М'яско, звісно ж. Домашні вареники, борщик.
До Різдва Сова накриває справжній стіл. Тут традиційна українська куття, вареники з грибовою підливою, салати, картопля, м'ясо під сиром, узвар з сушених груш і яблук. Асортимент просто вражає. Першим сідає поранений, якого тільки-но прооперували. Він першим пробує страви. Скоро його заберуть в тиловий шпиталь. Сова радіє, коли поранені приходять до тями, і їх можна нагодувати.
Зазвичай вони більше люблять це солодощі. Коли приїжджають, вони хочуть солодкого. Стараються щось з випічки зробити, щоб було. Зазвичай це пісочне тісто йде, або чизкейки ще їм роблю.
Після евакуації пораненого, коли нових пацієнтів немає, всі сідають вечеряти, пробують кутю, жартують і посміхаються. Вони справжня сім'я, яка за різдвяним столом в теплій атмосфері підтримує один одного. Чергування тут відбуваються 6 по 6 днів, тож, щоб не знудитися і не втрачати форму, у вільну хвилину азовці займаються спортом, для чого обладнали міні-тренажерний зал окремо від операційної. Вони дивляться вперед, рятують побратимів і посестер і йдуть до перемоги.
Війна вже 10 років. Чого бояться? Ну, чого? Не страшно. Зі мною мої ребята, типу, наша бригада, все, чого бояться. Я ж не одна тут сижу.